Ділова англійська мова онлайн для вимушених переселенців. Проект стартував у Дніпропетровській області за підтримки Посольства США. Вивчати професійну англійську мову безкоштовно має можливість кожен, хто має статус переселенця. Як долучалися до навчання цілі сім'ї з Донеччини та Луганщини та які основні критерії відбору до груп, знає наша Ірина Дерев'янчук.
Фахівці кажуть, акцентували увагу на діловій англійській мові, тому що переселенцям це необхідно для працевлаштування. Коли посольство США анонсувало проєкт, основна ідея полягала в накопиченні саме такої лексики серед учасників. Займалися набором бажаючих вивчати англійську протягом жовтня. Зібрали три групи по 60 людей у кожній. Основний критерій – хоча б мінімальний рівень знання мови.
В основном у всех участников есть уровень А1, то есть начальный уровень у них уже есть. И это небольшая настройка, 4 месяца, в течение которых они будут онлайн с инструкторами, которые живут в разных городах Украины. Они будут изучать английский. И есть еще интересный элемент, который вносит разнообразие. Есть face-to-face sessions, то есть будут реальные занятия в Днепропетровске, которые здесь будут проводить наши два преподавателя.
Заступник аташе з питань культури в американському посольстві в Києві запевняє, співпраця з українськими спеціалістами пройшла плідно. На цей момент сформована професійна команда викладачів, яка допомагатиме удосконалювати переселенцям мовні навички англійської.
Ми дуже щасливі в житті, що ми вже розмовляємо англійською як американці, і ми знаємо, що ми хочемо дати цю можливість іншим розмовляти англійською і мати можливість спілкуватися. І зараз усі хочуть, звісно, підтримувати переселенців, які дуже багато страждали вже.
Учасниця курсів Оксана розповідає, дізналася про таку можливість завдяки чоловіку. Сам він працює у сфері IT, а тому англійська йому вкрай необхідна. Каже, основна мета – вивчати для роботи. Втім, не виключає, можуть емігрувати до Сполучених Штатів, однак тільки якщо з'явиться можливість там працювати.
Специальность моя экономическая кибернетика. Работала очень мало по специальности, решила попробовать себя тоже в IT. Неплохо получается, вот. Соответственно, тоже нужен английский, более лучший уровень именно для работы. Поэтому решили пойти на курсы вдвоем.
Навчання у будь-якому віці за будь-яких обставин. Вимушені переселенці накопичують нові знання та продовжують повноцінне життя у мирному Дніпропетровську. Ірина Дерев'янчук, Роман Івашинов. Новини ТРК «Регіон».